Усім привіт! Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу подивитися загрози з боку ну, Білорусі, Росії, загрози на лінії фронту. Я достала отаку карту, в мене є дитяча, але все тут можна зрозуміти. І зараз подивлюся по областях. Чи є загрози зі сторони Білорусі? У мене Білорусь і Росія – це одне і те саме. Зі сторони Волинська область, Ровенська, Житомирська <clears throat> на лінії фронту, Київська на лінії кордонів, так, Чернігівська отут зі сторони Білорусі і отут зі сторони самої Росії. Так, Сумська область, Харківська, Харків. Так, зі сторони оце Луганськ, Донецької території, Запорізька та Херсон. І я окремо подивлюся загрози для Одеси. Ну, <clears throat> активних обстрілів на дні колоди. Бажання таке. Так, Волинська область. Тут іде якась підготовка. Ну, тут, ну, з Білорусі.
Вкладається багато грошей. Але ще це карта сімей, карта домівок. Що, ну, роздивляються ну, житло людей. Тут підготовка йде. Плани строять. А ще може бути, що вони тут долучають, співпрацюють, долучають людей до співпраці. Може таке бути. Так, там, де Рівне. <clears throat> А тут загроза йде. Обнулення і по вищому суду е, неочікувано прийнято, е, ну, таке рішення вже прийнято нанести удар. Причому удар обнулення прям. Неочікуваний такий удар. Тобто, а це зі сторони Білорусі виходить. Приймається рішення таке. Тут загроза є. Житомирська. Поки що по помірності, більш-менш спокійно, але працюють. Але робота, певна робота йде. <clears throat> Ну, може, працюють над... <clears throat> Це може бути що завгодно. Це може бути, е, може, ремонтують тут техніку десь. <clears throat> Або там щось мінують. Але якось от тут мені навіть, навіть більше якось неспокійно. <clears throat> Причому, причому, ну, якщо так уже подивитися, то Вищий суд – це кармічна карта. Тобто це так по кармі. Ну, щоб заспокоїти, то це так треба. Так треба вищим силам. Щоб було якесь обнулення. Так, Київська. Тут не, вони не покидають тут надій. Вони, вони надій тут не покидають, вони шукають нові можливості, вони шукають нові дороги, вони шукають нові шляхи. От. Але поки що це будуть такі е, е, бажання. Не факт, що ці бажання е, будуть здійснені, але вони можуть з'явитися в інформаційному просторі. І е, зірки їхньої влади, ті, хто мають зірочки на погонах, або ті, хто високо стоять, вони мають, вони дуже хочуть. Дуже хочуть отут нанести певні загрози. Ну, але поки що ще тільки в думках. <clears throat> Так, Чернігівська з, зі сторони Білорусі. Тут, тут навпаки їм виділяється якась певна допомога, щоб зберегти свої, ну, землі.
Ага, я так розумію, що тут починають хвилюватися і боятися вже е, зі сторони Білорусі, ну, на кордоні з Росією. Переживають і просять допомоги. Вони <clears throat> думають, що наші почнуть туди або йти, або, ну, це є. І от щоб зберегти вже себе, вони потребують допомоги. Цікаві карти. Тут я хочу сказати, на кордоні ось з Польщею, получається, Волинська область і Білорусь, і получається, що три сторони, ось, ось прям три сторони. Тобто вони втягують ще й Польщу, получається. Може, ще й гроші е, пропонують. От як карта, он три сторони і прям три, три території співпрацюють. Е, можливо, з Польщі прям залучають ці, ціле сім'я. Поки що отут от загроза дуже велика. Там, де Рівне, яка це область? Рівенська. Далі. Чернігівська область, але з, зі сторони Росії. Королева в обмеженні. Ну, королева кубків. Це може бути бригада. Це може бути якась керуюча влада, вона обмежена. Або, або з цієї сторони, от знов, є, є тут якесь водосховище.
Де тут може бути а, Десна? Ну, в общем, завдати от обмеження водосховищу тут може бути, щоб воно не працювало. Я так розумію, що вони будуть в цьому місяці з водою щось робити. Там і на медицину я робила, коли на Україну, то там також вони шкоди хочуть якоїсь завдати. І це, мабуть, от з водою пов'язано. Далі Сумська область. Тут не загроза, а тут е, м, ходять по кругу і е, от, от звідки йде. <clears throat> Требують перемовин. Требують перемовин, давайте вже мир, давайте вже домовлятися. От де, от де будуть продавлювати. Тут уже будуть, давайте за мир домовлятися. Якщо вони тут і будуть щось забирати, якщо вони і будуть тут щось окуповувати, може якусь маленьку територію, то це тільки для того, щоб пішли на перемовини. <clears throat> Харківська. Харків. Угу. Залишити без світла, залишити без ресурсів, залишити без е, домівок. Тут повністю створити е, оцей колапс. Обесточить повністю хочуть Харків. Ну, от на кордон.
Але в них немає ресурсу. В них немає ресурсу, щоб взяти те, що вони хочуть. Певно, що в них є ресурс вести війну, але вони її просто підтримують. Тобто це така війна, де вони не можуть дійти до своєї цілі, ну, до Києва вони не можуть дійти, да, от, але вони її просто підтримують. Навіщо воно це їм? Так чи інакше, вони ж все одно себе просаджують цією війною. Все одно ж себе просаджують. Ну, тут видно. Далі. Тут зі сторони Луганська вони йдуть з кимось у співпрацю. Вони шукають тих, хто буде їм допомагати. Шукають однодумців, шукають, з ким створити певний альянс. Так. Донецьк. Тут уже нічого не хочеться. Та влада, яка тут знаходиться, вже нічого їм не хочеться. Тут, а може, ще і випивають.
Ну, тут якось загрози я якоїсь не бачу. А от Запорізька область. <clears throat> Прильоти, е, си, е, силове якесь таке втручання і е, у нічний час. А ще багато ІПСО. Оце тут, причому, оце тут підступні такі карти. Тут не дуже карти. Дальше. Херсон. Тут чи є загроза? Нестабільна тут історія, нестабільна ситуація, причому показує дві, е, як це? Ну, дві половини. Загроза п'ятдесят на п'ятдесят. Але смерті будуть. Тут і цікаві карти. <clears throat> Тут будуть якісь зміни. Якщо було п'ятдесят на п'ятдесят, то може і стане і цілим. Тільки як? Ну, в общем, тут нестабільна ситуація. Ой, а Одеса... Ну, військові готові. Будуть атаки, е, будуть. І прям така військова карта, воєнна, тобто і неспокій, <clears throat> Але військові тут дуже активні, вони готові, будуть захищати. Але це карта війни. От. Так що трішечки я подивилася по лінії фронту. Щоб таких, щоб, ну, такого страшного я не бачу. Якихось таких е, наступів, ну, я не бачу. Я колись робила, здається, так само я робила чи в тому місяці, чи ще раніше, то там були карти е, набагато поганіші. І е, тоді прям було відчутно таке, що ми заходимо прямо от у війну, прямо от у настоящу війну. Зараз я такого не відчуваю. Зараз воно якось от все якось розділилося. Як то кажуть, так знаєте, розхлябано. На певних територіях, от, да, от Запоріжжя, оце е, загрози, оце Харків загрози. <clears throat> Оце от сторона Чернігівська, але от з боку Росії. Тут певні обмеження вони можуть, де, там, де вода, вони можуть зробити. Далі, отут мені не подобається. Більш всього мені отут не подобається. Чому? Тому що, ну, тут це зрозуміло, що тут війна йде і тут їхні території, а це з Білорусі. А це з Білорусі. І е, от йде підготовка, і воно може так неочікувано тільки раз. І тут втягнути три сторони буде.
Може, це якісь склади, там, де багато чогось знаходиться. А може, і прям по домам. Оці карти мене більш всього напружують. <clears throat> Ну, тому що я ж кажу, тому, ну, от Одеса, я, тому що я ж кажу, тут все воно очікувано якось, да? От. Тут вони намагаються, от Луганська, тут вони намагаються створити якусь коаліцію. Що це може бути? Ну, а чи є загроза Києву? Чи є загроза Києву в найближчий час? Да. <laughs> Загроза Києву є. Ну, на дні колоди он, королева мечів. І атака буде по Україні. Наказ такий є. Знов їм нужні втрати. Але е, буде, відіб'ють в ночное время, коли люди будуть спати. Але я не думаю, що це буде щось таке, ну, масивне. Я не скажу, що це дрони. Може, якась там ракета й залетить. Ну, такий розклад у мене получився.
Не дуже сильні карти з їхньої сторони. Напакостять, да, бажання е, в них є до Києва прийти новими шляхами, є, бажання є, використати якісь нові можливості є, але не факт, що це ще справдиться. Це такі мрії на майбутнє. Поки будуть робити різні гадості. Отут, я ж кажу, тут мене <clears throat> трошечки таке, тому що, ну, бо тут Харків, Одеса і Запоріжжя самі такі карти були. <clears throat> І тут вивести щось із строю. Ну, все. Гарного вам місяця. Тримайтеся. Надійтеся на краще. Пока-пока.